Питання неконтрольованої вирубки лісів та експорту української деревини неодноразово висвітлювалося у наших випусках. Цього разу наші журналісти побували у селі Жденієво, де доведені до відчаю жителі вийшли на протест, заблокували лісовози та спецтехніку, аби ті не змогли виїхати знову на місце роботи. Деталі у сюжеті.
Традиційно найбільше від вирубки потерпають українські Карпати. Причина – велика кількість лісів в регіоні. За офіційними даними, лісомасиви займають близько 16% всієї території країни. Це майже 11 мільйонів гектарів лісів. 40% з них припадає на Західну Україну, де вирубка досягла масштабів екологічного лиха. У сільській місцевості західних регіонів ситуація особливо гостра.
Ми допустили собі ходити по голові. Дивіться сюди. Школи ся закривають, ліси ся рубають, вроді віддають самоврядування на міста, але люди безпомощні. Бо вони зараз привезли техніку, завтра привезуть той ОМОН, і вони думають, що нас може запугати. Не пройде.
Людям увірвався терпець. Вирубка лісу спричинила обміління води у річці, якою люди користуються для власних потреб.
Переступаю на ту сторону. Бачите? О. А це з річки беремо і воду пити, беремо і все. І яка річка велика, видите? Взагалі не є води. А раніше так було, що берегами текла.
Тому кажуть, що підуть на крайні міри і просто зруйнують міст, і лісовоз більше не проїде, а місцевим річку можна пройти тепер без всяких проблем.
Сюди, хлопці, перший лісовоз пішов, мости підрізані. З бензопилами. Ці люди, блядь, що вже не мають на хліб, з бензопилами, я перший, тут не розстріляйте. Я буду різати міст за мостом. Видите добре. Або значить, будьте хазяївами на своїй землі, або вже хватить. Хватить.
Нам вдалося потрапити безпосередньо на місце, де велася рубка. Картина вражаюча. Річки захаращені відходами від дерев, а про дорогу це взагалі окрема історія.
В погоні за цінною деревиною використовують важку техніку. З метою економії пального та часу їдуть просто навпростець через річки або через лісові дороги, тим самим їх руйнуючи. З початком сезону дощів ці дороги можуть спричинити селеві потоки, які такі є небезпечні як для населення, так і для самої природи.
Ми також зустріли дорогою туристів, які сказали нам, що неприємно бачити лисі гори.
Ну, наприклад, вам же ходити.
Неприємно. Треба планово, де можна старий, от скільки здесь старого лісу от, валяється, гниє, оце убрати.
Трошки почистить.
Но, конечно, я против того, чтобы беспланово вырубывали лес. Потому что такую красоту, которая осталась у нас, надо беречь.
Депутат Воловецької районної ради зазначає, вони були змушені скликати позачергову сесію в селі, адже це проблема номер один. Депутати проголосували проти вирубки. Ivan Sobran каже, зараз вони працюють над цим питанням, адже масштаби рубок вражають. Тепер за рік пиляють стільки ж, як раніше за 10.
То треба прекращати, звичайно, боротися з тим, тому що треба менше якісь планові вирубки лісу планувати нашому державному лісовому господарству, ніж то, що так відбувається. Вирубали майже Воловець, Гукливець, Котарської, вирубали Латірку, Білосовицю, Тишів. Тепер їмилися до цієї річки, до нашої Жденіївської ріки. Відбувається дійсно масштабна вирубка лісу.
Також на сесії прийняли відповідне звернення до керівництва області, міністра екології України та безпосередньо прем'єр-міністра України. У разі ігнорування, зазначає районний депутат, будуть добиватися правди у прокуратурі.
Систему важко перебороти, але якщо не боротися із тою системою, звичайно, ми можемо просто мати екологічні катастрофи, що веде за собою, звичайно, погані наслідки. Якщо інколи кажуть, теж доповню так ще, якщо кажуть, що да, підприємці платять податки, я не маю проти, нехай займаються, але не таким чином, що відбувається десятки тисяч кубів ліса вирубки із одного урочища. Це неможливо за півроку або за один рік таке зробити.
Поки люди заробляють на шматок хліба, від вирубування лісу страждають заповідні та рекреаційні зони, руйнуючи тим самим і унікальну екосистему, і туристичний потенціал країни. Місцеві зазначили, що більше таких рубок у селі вони не допустять.
На Ужгородщині.